До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.
Так, сьогодні ми убираємо урожай 2022 року. Це 19-й урожай, як товариство «Агросвіт» працює на цій землі. Ну, цей рік всі ми прекрасно розуміємо, що сьогодні йде війна, і в першу чергу хочу сказати, якщо раніше я казав дякую <clears throat> механізаторам, які вчасно все вбирають, то сьогодні я в першу чергу кажу велике дякую нашим Збройним силам, що у нас є як сьогодні вбирати і не горять поля, як у моїх колег там на прифронтовій зоні. А ми маємо змогу сьогодні у як ото спокійній обстановці прибрати врожай. Так що і пшениця непогана в цьому році. Так що хліб буде, і ЗСУ накормимо, і державу накормимо, і все, я думаю, буде Україна. Так що, <clears throat> я ж кажу, хліб буде і до хліба. Головне, щоб ми не тільки в цьому році вбрали урожай, а й перемогли. І слідуючий рік вже в нас був під мирним небом. Так що ми віримо в Збройні сили. По-другому ніяк, а те, що від нас залежить, будемо все допомагати, наскільки ми спроможні. Все буде Україна, ми в це віримо.
Так що Україна буде з хлібом. І слава Україні, слава нашому ЗСУ. Ми переможемо.